Світ шоу-бізнесу не залишився осторонь великої війни в Ізраїлі. Чоловічий журнал Playboy припиняє співпрацю з колишньою порнозіркою ліванського походження Мією Халіфою за її підтримку у соцмережах нападу ХАМАС на Ізраїль. Далі докладніше. Бургер до порнографії доведе. Мія Халіфа розпочала свою кар'єру в порноіндустрії в жовтні 2014 року, після того, як один з відвідувачів ресторану швидкого харчування мережі Вотабургер, де працювала майбутня порнозірка, запропонував їй зніматися в кіно для дорослих. Менше ніж за рік Халіфа стала зіркою порталу Pornhub. Ролики за її участі шукали там найчастіше. На жаль, зображати пристрасть їй вдавалося краще, ніж інтелект. Так, у своєму Twitter, соцмережі, яка тепер має назву X, Мія Халіфа кілька разів писала про війну в Ізраїлі, недолуго жартуючи про, цитую, «сіоністський режим апартеїду, який повалено партизанами в підроблених сорочках Гуччі». Тож нічого дивного, що після цього редакція чоловічого журналу розіслала електронні листи своїм передплатникам із заявою, що видаляє канал Мії з платформи Playboy. Тепер на сторінці Халіфи відображаються слова «не знайдено». Треба зазначити, що акторська діяльність Мії Халіфи, яка народилася в столиці Лівану Бейруті в родині ліванських католиків-маронітів, зустріла різку критику на Близькому Сході, де її звинуватили в осоромленні себе та своєї країни. Батьки Мії припинили спілкуватися з нею через вибір професії.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.